Всім привіт, ви на каналі Жаба Ква. Це, ну, друга часть.
Буду зомбаків відбивати.
Да. Коротше, подивіться тут. Донцар Диско. Коротше, ми це продовження, ну, продовження. Ну, коротше, друга часть оцієї ігри "Мертва дорога". Якщо ми набираємо, ну, можете подивитися. Тихо, стой, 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 Марк! Ну щось. Можете подивитися наше перше відео. Там у нас можете, якщо там можете, якщо ви там не можете знайти, я вам можу розказати. Якщо ви там хочете набрати, наприклад, погуляти в Брукхевен, вам треба 20 лайків. Якщо ви хочете поіграти в ігру, щоб ми з Марком поіграли в ігру там, де людей можна кидати, і построїли дуже гарний дом, ставте, ну, 10 лайків, подобайків. А якщо ви хочете, щоб ми в Дорс поіграли, ставте 40. Якщо ви хочете, щоб ми поіграли в оцей, в, як там воно називається, забувся. Як, ну, коротше, ну все. Я вже забувся просто, що там в першому відео було. Якщо можете цей, ну, подивитися перше відео, тому що я там не сильно помню. Марк, я опять не йшов, кстати. Я там не сильно помню, що у нас було, тому що це я там вже, конечно, це два відео ці сьогодні знімаю, так що ці два відео вийдуть одновременно. Ну, в один час. Може, даже хвилину десь через хвилинку я сейчас пойму, як там. Марк, пошли сейчас залутаємо то. І ми, короче, будемо продовжувати цей играть. Ну, играть там. Якщо я подожду десь, у вас буде десь, ну, не пару днів, а неділька десь може побільше. Ну, я десь неділю не буду. Я завтра ще відео вийде, та. Тільки цей, мені треба, я не зможу вам неділю буду. Я ото ваші коментарі буду лайкати усі, що ви там мені будете писати. Хейтерів я, конечно, буду ну, отмічати і їх потім щось придумаю, думати з ними. Так що, будь ласка, можете мене трошки піддержати, підтримати.
Дякую, якщо ви це зробили. А потім, може, колись у мене буде такий розіграш, я теж колись стану таким блогером чуть-чуть получше. У мене теж буде розіграші там всякі, наприклад, на 100 робоксів, даже на 1000, на 500, на 50, на 25, на 20, на 10, на 15. На скільки лайків, може, колись я такий челендж зроблю, скільки лайків набере це відео, ну, відео, яке буде виходити, може, я там через пару, якщо, ну, може, я цього і не зроблю, так що вибачте, якщо я це не зроблю, тому що у мене, я просто всі свої, ну, десь через пару років, там, я не знаю, тому що якось я розіграші тобою там проходить, наприклад, на 100 гривень або 50, ну, там 100, 500, 500, 1000 гривень, 50, 10, 25, не про робокси, а про гривні. Може, потім колись, коли у мене буде аккаунт, ну, на аккаунті дуже прям багато робоксів, я вам, конечно, буду всякі розіграші роздавати. Так що можете дивитися.
Беги сюди, беги сюди. О.
Так, опа, 4 долара.
Помогай, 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 помогай.
Біжи сюди. Ти ж, если... Та біжи сюди. Вони все одно тебе не доженуть. Якщо що, можете дивитися.
Их убить надо, их убить надо.
Тоді ми їх потім уб'ємо. Ми їх можемо проїхати. Можете не обращати, ну, не зважати увагу, якщо ми щось там будемо казати. Ну, вдвоєм. Щось там казати, можете, якщо я щось там можу казати, там, то можете цей.
Я патрони. Я патрони.
Да, есть. 212.
Убиваю.
Ну куди ти йдеш, Марк? Я їх би і так убив.
Я їх
Ай-яй-яй. Я хочу дивитися назад.
Та Марк, ти можеш або їх прямо просто вести? Тихо. Опа. У мене вже, кстати, 7 доларів откудась есть. Тихо. Марк, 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 Марк. Давай я сейчас попробую их проехать. А ну, отвлекай, отвлекай. Відвлекай, Марк. Відвлекаєш?
Давай. Угу. Ні, ти їх не переїхав. А чи переїхав точно?
А що? Переїхав.
О, да. Я сейчас заберу, почекай. Рюкзак зомбаков.
Да, переїхав. Тільки пару штук.
Так?
Да.
Ну, вони не вмерли.
Ай-яй-яй, поможи мені. Марк, поможи! Забери! Пожалуйста. Я пока це играю, то денежку получаю тільки як. Нет, нет, а. Тихо, опа, опа, опа. Я, кстати, в Роблоксе хорошо вот так и паркурю. Давай, все, Марк, убивай. Якщо там якісь паркури, то я прикольно так і паркурю.
Бери цей, бери в рюкзак.
Да, Марк, тільки. Хорошо, Марк. Тільки вбивай, пожалуйста, їх. Давай я сейчас тихо поможу, потому что я их щось не вбивав вообще. Ну ладно, сейчас там.
Давай, цього бери. Бери їх.
Зачем?
Так мы будем ограждение с ним делать.
Так боже, у мене повний мішок.
А, ну ладно.
Я сейчас.
Одного взяв. Ладно, пофіг.
Ми зараз хочемо ще щось там придумати. Марк якийсь там ограждення хоче придумати. Ай, боже. Ну, думаю, сейчас достаточно. Да, достаточно. Якщо що, я, ну, играю з приставки. Мені так удобніше з телефона. Просто мені б не було не дуже удобно було, тому що я б не міг тоді відео знімати і грати. Ну, так що, отак от. У мене та аккаунт є. У мене, якщо що, на телефоні. Якщо що, у мене такий же самий аккаунт на телефоні. І в мене щось связь пропала з Марком. Ну, це капець. Ладно, добре. Може, у нього щось там то телефон розрядився. А ну, зараз. Почекайте.
Ні, у мене просто інтернет чуть-чуть підлагав.
А, ну у нього просто інтернет пропав. Можете написати, будь ласка. Ви чуєте Марка чи ні?
Ви чуєте мене?
Ви чуєте Марка чи ні? Я просто, у мене є питання, тому що він начебто так тихо у мене говорить. Ой-ой, боже, що так лагає? Якщо що, ми придумали оце. Типу, що ми хочемо так от. О, дуже добре видно. Тут дуже добре видно. І оце дуже тут добре видно. Марка, де наш? А, боже, ми ж угля цей там по мінімум. А нам треба їх спалити.
Цього пали і у цього пали.
І цього бомжика.
Так.
Да. Ну, поїхали, мабуть.
Щас, почекай.
Що таке?
Ай.
Та поїхали, Марк.
Щас я оце відьорку.
Ти щас це не успокойся з ними, поки їх всіх не пособираєш.
Ладно, пофіг. Поїхали, поїхали, не будемо на зомбов тратити время.
Стой! Нет, пожалуйста, стой, стой, стой. Оці оранжеві дають багато бензину.
Да.
Тоді сейчас подожди, давай сейчас я за одними збігаю быстренько. Ладно, сейчас я от їх заберу всіх і ми їх, короче, спалимо.
Угу, забери. Ми їх спалим, а остальне будемо ограждение делать, потім пали кого хочеш. Даже мене. Ладно, шутка. Не надо.
А шутка такая нет. <laughs> А шутка все-таки правда. <laughs>
Пішли.
А, ты зомбак. Нет. О.
Там літає. О!
Чего?
Що вони літають?
Да. Гарри Поттера пересмотрел.
Мабуть.
Ой, выпал вообще. <laughs> Да. Мабуть, Гаррі Поттера передивився. Повірив в себе. А де тут то, що розмінку делає? Стой, Марк, стоп! А, боже. Думаю, що ти.
Да.
Що ти. О, ой-ой-ой-ой-ой, боже. На кришу.
На кришу.
Ну, может, на крышу залезть?
Сейчас,
По зомбам. По зомбам вот так вот, залезать.
я хочу їх всіх заманить. Я хочу їх заманить, потім
В машине вот так вот.
хочу їх всіх заманить до нас в гості. Сюда, пацаны, сюда, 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 иди сюда, иди сюда, иди сюда. Ой.
Ну, а наш? Мы ж их отсюда не убьем.
Так, я їх. Що так тупо? Що так тупо придумали, що не можна так здалека бити? О, граната. Як ти думаєш, хто?
О, о!
Тихо! Нет, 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 нет!
Біжи, біжи, біжи на крышу, біжи на крышу, біжи на крышу, біжи на крышу.
Все, все, все.
Ти можеш вертатися.
Ого, 13 доларів. Тихо, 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 тихо.
О,
Поможеш робити там у нас гранати?
що?
А ну сейчас одійди, а ну стой. Ловить. Хей. О!
О, ого, я не знаю.
Да. Давайте. Ну, це вже під кінець другої серії. Давайте третю знімати. Давайте.
Сейчас, почекай.
Набираємо. Давайте, давайте. Зараз третю серію будемо знімати. Давайте, якщо ми помремо в третій серії, то ми вже граємо в другу ігру. Добре? Добре, добре. Ну, можете ставити вподобайку за це відео. І ми будемо на цю частину. І ми будемо це вже під кінець. Так що можемо починати
Іди сюди.
знімати третю серію. Так що давай, до побачення.
Сейчас, почекай. Давай я всех зомбов вот этих доделаю. На ограждение.